Вітаю! В ефірі програма «Пряма мова», в якій ми ще раз згадаємо про наслідки страшної трагедії, яка сталася 26 квітня 1986 року. Про те, чи належно забезпечуються права чорнобильців в області, ми поговоримо з депутатом обласної ради, головою постійної комісії з питань соціальної політики та захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Віктором Ольховиком. Вітаю, пане Вікторе.
Бажаю здоров'я.
Отож, з часу Чорнобильської катастрофи пройшло стільки часу. Яка зараз ситуація на Рівненщині саме з радіаційним фоном?
Ну, питання таке непросте, відразу мені здається. Важко зараз оцінити, яка саме радіаційна стан на області. Чому? Тому що останній моніторинг, який проводився на теренах нашої області, був у 2012 році. І саме оцей моніторинг, який проводили, він проводився незалежними інституціями, це інститут є спеціальний, це які займаються столичними, так.
Столичними?
Тому, коли я став депутатом, то я пам'ятаю, що відразу ще тоді був міністром був Балога, і прислали тоді, надайте свої пропозиції стосовно мінімізації зон забруднення в Рівненській області.
Угу.
Мене так воно здивувало, ви знаєте, мінімізацію. Ми написали таку пропозицію, що для того, щоб оприділити, ми просимо залучити науковців, тому що це ж мають люди мати певний фах,
Експертів.
мати певні, мабуть, засоби, щоб проводити це. Але наша була пропозиція, що обов'язково залучити до цієї речі, до саме моніторингу, залучити місцеве самоврядування, мешканців, активістів, які б могли підтвердити саме наявність тих речей, які мають бути для аналізу зібрані. Але, на жаль, ніхто нас не послухався, вони провели самі моніторинг, і ось, якщо проаналізувати результати цього моніторингу, то там можна було побачити, що десь приблизно близько 40% населених пунктів випадають саме із зони забруднення. Тобто по тим нормативам, по тим показникам, які прийняті в нашій державі, забрудненість там є незначною і суттєво не впливає на радіаційний стан саме в цій місцевості. Але Це все рівно воно було зроблено, я рахую, без участі тих інституцій і того місцевого самоврядування, тих мешканців, які проживають. І тому в людей є велика недовіра до цього документу, але не дивлячись на це, у нас в законодавстві відбулися зміни, і тому певна кількість населених пунктів була виведена саме з зони посиленого радіологічного контролю. І це призвело до того, що у нас скоротилась кількість людей, які проживають на забрудненій території, на 85 тисяч. І на сьогоднішній день складає 285 тисяч населення, із яких є 110 тисяч діти. Але ми на сьогоднішній день в Україні є областю, на якій проживає саме найбільше населення, яке постраждало. Якщо взяти інші області, наприклад, та сама, ніби сама велика Київська, та, то там проживає на сьогоднішній день тільки 204 тисячі. А сусіди наші, житомиряни, то 201 тисяча. Тобто в нас на 85 тисяч більше. Тому на сьогоднішній день, там, коли ділиться бюджет, то пропорційно виділяються кошти, тому на Рівненську область на сьогоднішній день припадає саме більше коштів, які, ну, вони недостатні, скажімо так, але не дивлячись на те, кошти на ліквідацію наслідків аварії на ЧАЕС, тобто на закон про статус соціальний захист постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, зменшилось фінансування вдвічі.
А от ви кажете, випали деякі регіони області, саме конкретніше, які міста?
Ну, конкретніше це випало Березнівський район, Кузнєцовськ, Володимирець, тобто фактично четверта зона. Це зона посиленого радіологічного контролю, випала Сарни, Сарненський район і Степань.
Тобто цим людям взагалі не виплачуються ніякі пільги?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день, якщо проаналізувати, то і пільги не виплачуються з певних причин, об'єктивних і суб'єктивних. Я думаю, що більше суб'єктивних, ніж об'єктивних. І учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. На жаль, ми маємо і такі факти. І це відбувається у нас в нашому місті. Так що тут виплачується чи ні, ці люди, їх ніхто не позбавив посвідчень. Але просто ті програми, які були задіяні саме на цю зону забруднення, то вони на сьогоднішній день не фінансуються. Тому що сказано, що люди, які проживають в законі і мають посвідчення, проживають постійно, то вони мають пільги. Але я можу вам знову сказати, чи доцільно було б, наприклад, платити ті гробові в розмірі 2,60 людям, що на сьогоднішній день за ці гроші можна придбати. А якщо їх помножити там на 200 тисяч, то ви розумієте, яка це сума. А на адміністрування цих коштів. Тобто пропозиція вже неодноразово йшла саме і від обласної ради, і від громадських організацій про те, щоб ціленаправити ці кошти.
Тому що закон на сьогоднішній день фінансується десь в розмірі не більше як 17%. Але цього недостатньо на всі програми, які на потребу, яка є.
Потреби.
Тому що от простий такий приклад, що одні, ну, я їх не назову, що гарячі голови, але люди хочуть собі, щоб не долати ці наслідки Чорнобильської катастрофи, вони упрощають собі роботу і говорять, давайте ми, наприклад, не будемо фінансувати безоплатні медикаменти, а виділимо на кожну людину, яка потребує, кошти. І вийде, знаєте, скільки там 47 гривень в рік на забезпечення безоплатними медикаментами. Цього достатньо? Я думаю, що це буде популізм вищої категорії.
Оскільки ми вже заговорили за медикамент, от перед нашим ефіром декілька людей звернулися зі своїми питаннями, які я мушу вам задати. От щодо закупівлі медикаментів, де можуть отримати чорнобильці ці безплатні ліки? І питання, значить, основне в чому? Чи може людина, яка потребує операції, тобто чорнобилець, покрити свої потреби за рахунок державного бюджету, бюджету місцевого, тобто чи є такий механізм, чи все-таки тільки на ось ці такі роздрібні?
Ну, закон про статус соціальний захист постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, а саме стаття 20, частина 1, вона передбачає наступне: отримання медикаментів по безоплатним рецептам. І крапка. А далі, як завжди, у нас відбувається процес. Коштів виділяється недостатньо, черги організовано саме забезпечення тими безоплатними рецептами не так, як треба. Чому? Тому що сьогодні буквально розглядувалося це питання на круглому столі, і люди сказали, що приходять ліквідатори в 2 години ночі, займають чергу, щоб отримати цей рецепт. Крім того, по цим рецептам я не буду повторятися, тому що це вже пройшло по всім медіа, що міське управління взагалі подало списки у ту організацію, яка забезпечує медикаменти, виконує роботу. Тобто вони виграли тендер і мають забезпечувати, отоварювати безоплатні рецепти. Переданий список, згідно яким забороняється ці медикаменти видавати цим людям. Причина в тому можна пояснювати довго, але є той факт. Неодноразово ми пропонували стосовно медикаментів, щоб прийняти за основу і впровадити в нашій області досвід волинян.
В них трошки по-іншому це організовано. Тобто людина приходить, виписує рецепт, за власні кошти купує ті ліки, які вона потребує, і сама вибирає аптеку, де її купити.
Угу.
Тобто нема потреби проводити якісь тендери, потім звітується, подає чеки і отримує, її відшкодовують на карточку ті суми, які вона є, по чеках.
Тобто фактично по чеках.
Але наша пропозиція була, щоб запровадити саме це в місті Рівному, пілотний такий проєкт. Виїжджали ми на Волинь, вивчали досвід, документи брали. Ну, але місто пояснення можна знайти досить таки багато. Але я завжди кажу, той, хто хоче зробити, він робить. А той, хто не хоче робити, він пояснює. Можна знайти багато різних таких моментів, прикритися якоюсь нормою закону. Але ми забуваємо одне, що це стоять люди, і люди, яким по 70 і більше років, і їх заставляти в 2 години вистоювати і гризти там нерви, щоб отримати той безоплатний рецепт, це неправильно. Стосовно лікування, ну, ви знаєте, я нічого нового не скажу. На рахунок того, що в нас в Конституції передбачено безоплатну медицину, безкоштовну. А маємо ми наступне. Неякісне медичне обслуговування, дуже дороге і безвідповідальне. От. Може, хтось і має можливості отримувати протезування, може, хтось і має можливості. Я таких людей серед ліквідаторів не знаю. Кошти мізерні і щось вирішити. Я думаю, що сьогодні ми розглядували, і була у нас така пропозиція при перегляді обласного бюджету надати пропозиції стосовно фінансування певних програм по оздоровленню, по лікуванню і забезпеченню медикаментами саме ліквідаторів постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тому що, наприклад, та сама Волинська область, Волинський бюджет знаходить додатково із своїх коштів 900 тисяч направити навіть на безоплатні медикаменти для цієї категорії населення. Знаходять. Було б бажання просто, але для цього потрібно, як ініціатива є, але виконавча влада повинна попрацювати теж в цьому напрямку, розробити програму, передбачити кошти, може десь відскубнути від когось. Ми розуміємо, що є досить в державі нашій багато проблем, і це розуміють і наші чорнобильці, тому, але що робити тим людям, які з 91-го року знаходяться на чергі на отримання житла? Як їм пояснити відсутність коштів? З 91-го року. Вже ж, ви знаєте, то вже пройшло, це вже навіть не смішно, як кажуть в Одесі. Тому що згідно законодавства вони мали б отримати на протязі року це житло. А пройшло вже не один рік, більше 20 років.
Угу. Більше 20. Угу.
І Це питання теж, тому коли, хоча наші люди розуміють, що який тяжкий стан держави, що ми фактично знаходимося в стані війни з надпотужною, супердержавою, і нам дуже важко, і тому з розумінням віднеслися саме до тої проблеми, що кошти на житлове будівництво, що були направлені саме на сім'ї, які втратили годувальника під час АТО, які воювали, там потрібніше.
Мгм.
Але паралельно треба не забуватися і про цих людей.
А чи є от зараз на сьогоднішній день програми, які розроблені і фінансуються не в плані лікування, а взагалі от для чорнобильців в будь-якій сфері?
Ну, програми це ж є, навіщо програми? Є закон, який передбачає, притом закон носить, він є в ньому пункти, які носять пряму дію.
Мгм.
Тобто це кошти з державного бюджету напряму направляються в управління і департаменти соціального захисту, і вони по соціальним цим напрямкам проводять виплати.
Мгм.
Я думаю, що якби було фінансування в повному об'ємі цих законів, вони досить таки гарні закони. Ні одна країна в світі не має таких соціальних законів, як Україна. Це я вам чесно скажу. Але якби вони фінансувалися. Ми приймаємо закони, які не виконуються в частині фінансування. Ну як можна покрити лікування за такі мізерні кошти? Як можна вилікувати людину за 26 гривень на добу? Це з харчуванням і медикаментами, і утриманням. Ну, це несерйозно, тим більше при нинішніх цінах. Тому додаткових програм взагалі, я розмовляв із керівництвом обласної ради, з головою обласної ради. Можна написати багато програм. Їх можна написати стільки і по любому напрямку. Стільки багато, що просто я не знаю, сотнями, тисячами.
Мгм.
Але коли вона діє? Тоді, коли вона підтверджується фінансуванням. Поки фінансування немає, то смисла якогось, для чого вони тоді потрібні? У нас існує в обласній раді фонд допомоги, який фінансується, є певні кошти, звертаються до голови.
Мгм.
І в межах того, яка потреба в людини, стараються виділити ці кошти. Кожен депутат має у нас в області на рік аж цілих 2000 гривень на підтримку своїх виборців. Багато можна надати допомоги. Тому вона ділиться, дається по 200-300 гривень. Люди відносяться по-різному до цього. Кожного є свої проблеми. Але, на жаль, якби в мене було не 2000, а 200 тисяч, то я дійсно міг би комусь суттєво допомогти. Але ж ви розумієте, що сума, вона породжує можливості.
Ну так.
Можливості на 2000. Все, 2000 вже нема, а року ще ой-ой-ой скільки.
Угу. Можливо, ви можете розказати про спілку чорнобильців, яка є в Рівному.
Ну, звичайно, це не спілка чорнобильців, це Рівненське обласне об'єднання Всеукраїнської громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України.
Угу. Угу.
Я не тільки можу сказати, я можу сказати, що у істоків створення цієї організації я був. І ми створили цю організацію для того, щоб підтримували.
Угу. Якого року вона створена?
Вона створена в 92-му році.
Відразу. Угу.
Але я вам хочу сказати наступне, що, наприклад, в 89-му році я працював на радіозаводі, і ми створили там товариство ліквідаторів на радіозаводі. Це була така перша громадська організація, вона не була юридичною особою, вона була таке об'єднання, але я тоді об'єднав ліквідаторів, і ми захищали вже тоді їхні інтереси.
Угу. Угу.
Організація, я не скажу, що вона надпотужна, але вона принципова. Принципова в чому? В своїй позиції. Принципова в захисті своїх членів організації, і не тільки членів організації, а всіх людей, які мають відношення до чорнобильців.
Угу.
Тому що це ж і діти, це і вдови, це і громадяни, які внаслідок якихось причин чомусь не отримали статусу. Ну, є і такі у нас.
Угу.
Але в них завжди була принципова позиція. Принципи є на тому, що є закон, і ми повинні цей закон дотримуватися і повинні виконувати, повинні забезпечувати. Принципова була позиція в тому, що за весь час було проведено цією організацією, ну, я не кажу, що тільки Рівенською, а взагалі по Україні, 124 різних акції протесту. От, одна із акцій говорила, що ми перед 26 квітня збиралися в Києві, вся Україна з'їжджалася і йшли по Хрещатику і нагадували про себе.
Угу.
І були такі випадки, що Хрещатик, звичайно, вихідний день, в неділю, вони ж Хрещатик перекривався, були такі випадки, що Хрещатик не перекривався спеціально, не пускали нас туди.
Угу.
Ми йшли з плакатами і нагадували. І я думаю, що треба нагадувати владі про те, що ми ще є. Хоча нас уже мало, тому що за весь час у нас було коли 6800, а зараз нас тільки залишило 4100. Тобто цифра вже така, трошки жахаюча, знаєте, з кожним роком стає все менше, менше і менше.
Угу. Менше і менше.
Тому що ті люди, які приймали участь в ліквідації наслідків аварії, були молодими людьми тоді, але вже з того часу теж пройшло немало, небагато, майже 30 років.
Угу.
І тому, коли було 20 років, то він вже має на сьогоднішній день 50. А кому було 30 років, то має 60, тобто вже це не молоді люди.
Угу.
Досить такі вже люди, які мають, а до того ще мають і проблеми по Чорнобилю, вже вони свої вікові мають якісь зміни, але ще мають і ці.
Угу. Ну так.
Тому ця організація, вона, ви знаєте, є тим прапором, який тримають люди, ліквідатори, і показують, поки руки є, які тримають, то ми рахуємо, що живе закон і живуть ці люди. І позиція в них завжди була принциповою.
А скільки всього людей, членів організації приблизно?
Ну, я співпрацюю, ну ви знаєте, там такого фіксованого членства немає в цій організації.
Немає.
Чому? Тому що прийде людина і скаже там, я от маю посвідчення, я постраждала людина, я маю хворобу, я маю купу проблем, але я не є членом вашої організації. То немає такого, що ти йди.
Це не грає ролі. Угу.
Тому, якщо бути популістом, то можна сказати 285 тисяч. Але це буде від лукавого, знаєте, лукавити не будемо. Активних членів фактично в кожному районі є районна організація, в місті є міська організація. Ну, але ви знаєте, що люди в основному це, вони ж мають такі властивості, що інертність і свої проблеми. Тому в більшості випадків працює, де працює нормальна організація, там працює півтора-два десятка, працює весь час людей.
Угу.
А членами організації можуть бути багато, тому на цьому акцентувати увагу не треба.
Може бути багато.
Тому що завжди в організації, ви знаєте, працює там 5-10 чоловік, і слава Богу.
Ще питання від нашого глядача. Кожного місяця для чорнобильців першої та другої категорії сплачуються кошти на посилене харчування. І от людина задає запитання такого роду. Коли от підійшли ціни, піднялися вверх на все ми бачимо в Україні практично, чи буде збільшуватися ця сума саме на харчування? Чи вам важко відповісти?
Та мені не важко відповісти, я володію всією інформацією. Ви знаєте, ця сума була прийнята, якщо мені пам'ять не зміняє, десь в 2008 році. І з того часу жодного разу не мінялося.
Ну, 294 гривні.
294 для першої категорії і 50% від цієї суми для другої категорії.
Угу.
Ну, в різних містах по-різному. Це порахували вони, але це сума определяється не в місті Рівне і не в Рівненській області, а в Києві.
Угу.
От вони порахували, що такі продукти. Звичайно, пропозиція вже не один раз сказала, чому ця сума не переглядається. Тому що на сьогоднішній день, коли тоді писалось, то м'ясо коштувало там 30 гривень, хай скільки, саме дороге. Зараз ви м'ясо, якщо купите за 80, то будете дуже щасливою людиною.
Угу.
Продукти подорожчали, послуги подорожчали, все подорожчали, але пояснення може бути тільки у них є одне, не вистачає грошей.
Та якби тільки була в цьому біда. Біда є в тому, що в місті Рівне ще й ту суму не виплачують. Розумієте? Є, я казав, є таке в нас управління соціального захисту, яке в нього є вільне трактування законів, які існують в державі. Тому сьогодні знову наголосили, вже два круглих стола провели. 21 квітня проводила обласна рада круглий стіл, а 24-го проводила круглий стіл адміністрація.
Мгм.
То було знову владою міста, щоб ми все поправимо, ми все є, все буде добре зроблено. Але, на жаль, на сьогоднішній день я там, будучи, задав питання. Скажіть, будь ласка, а є хоч одна людина, яка вже отримала, а заборгованість 4 місяці? Тобто 4 місяці по 294 люди не отримують.
По цим коштам. Мгм.
Хтось, хоч одна людина отримала ці кошти? Ні. Ні одна. Як вони будуть повернути? Обіцяють до 1 травня. Ну, поживемо, побачимо. Але те, що треба переглядати, то немає. Я буквально постараюся на найближчих днях, як депутат обласної ради, подати якийсь запит, щоб надали інформацію стосовно того, але пропозиції, я думаю, будуть відправлені, але я не можу гарантувати, що воно відбудеться так. Тому що я вже сказав, скільки років нічого не міняється.
Мгм. Нічого не переглядається, ця сума.
Да?
Ну, два останні запитання. Ось в нас є на каналі така програма. Ми виходимо в місто і питаємо людей різні запитання, їхня думка. І от нещодавно ми запитували, чи, на вашу думку, чи безпечна от Кузнецовська атомна для області, для людей, які живуть. От тепер ваша думка. Чи...
Ну, як людина, яка пройшла через горнило аварії на Чорнобильській АЕС, у мене думка є, була і залишається на сьогоднішній день, яка була. Я категоричний противник атомної енергетики. Я був би сторонником тоді, коли б ми змогли себе убезпечити від тих речей, які сталися на Чорнобильській атомі. Ви ж знаєте, що я не володію станом на тому, яка є безпека на нашій Рівенській атомній станції в Кузнецовську. Але я знаю одне, що Рівенська знаходиться за 170 кілометрів, а Хмельницька знаходиться за 40 кілометрів. То, маючи в області дві електростанції, почувати себе безпечно було б нонсенсом. Чому? Тому що, ви знаєте, навіть простий той приклад того може бути, що на сьогоднішній день, я думаю, і в Рівному в тому числі, є надлишок зброї, яка попала сюди із зони АТО.
І не тільки зброї, мабуть, і засобів ураження. <clears throat> І хтось 100% гарантувати про безпеку, що ця зброя не буде якоюсь гарячою головою, а може пустою головою, примінена ніхто не дасть. Тому, коли існує атомна станція, завжди є небезпека. Яка вона на сьогоднішній день? Аргументовано я сказати не можу, але я хочу сказати знову, що небезпека є. Раз є атомна станція, значить є небезпека. І прикладом служить Чорнобильська. Ми теж колись казали, говорили, що це самий безпечний спосіб, це все забезпечено, але життя показало те, що воно не відповідає дійсності. І це призвело до того, що ми втратили прямих збитків на 6 мільярдів доларів. А скільки ми, крім того, втратили, то важко підрахувати, тому що це не народ, це розрушені сім'ї, це втрачене дитинство, це ненароджені діти, це втрачене здоров'я. Скільки людей могло б, які завчасно померли, принести користь за державу, це підрахувати практично неможливо. Але збитки колосальні.
Я дякую вам за розмову. Наш ефір вже добіг кінця. Я нагадую глядачам, що гостем у студії був голова постійної комісії з питань соціальної політики та захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Віктор Ольховик. Я вам дякую ще раз. До побачення.
Всього найкраще.